Отець Леонтій спускається вниз у підземелля. Попереду вузька печера, тиша, ікони, мерехтіння вогників свічок. Дуже схоже на печери Києво-Печерської лаври, але насправді це Звіринецькі печери, що неподалік центрального київського ботсаду. Історики навіть припускають, вони на півстоліття старші за Печерські.
Отшельник не хочет, чтобы смотрели, спрашивали, разузнавали, жили поблизости, следили, наблюдали и так далее. Леса Зверинца замечательно скрыли это все. Это густой непроходимый лес вплоть до 15-16 века.
Але в 8 столітті підземну обитель понищили монголо-татари. Тоді тут мешкало майже 200 ченців. Всі загинули під землею.
В пещерах остались только две категории пещерников, скажем так. Те, кто были гробокопателями, следили за входами, чтобы они не обваливались от воздействия осадков, и приготавливали места для погребения братьев. Вот. И вторая категория – это затворники, небольшие переоборудованные пещерки для жизни тех, кто получил от Господа особый молитвенный дар.
Їх рештки знайшли лише на початку ХХ століття під час археологічних розкопок. Зараз частина кісток знаходиться у ковчегах для мощей. Частина лежить просто в печерних нішах, а отак зберігаються глави подвижників без скла, без тканини. Віруючі в прямому сенсі можуть торкнутися святині.
Для современного человека общение со святыми очень часто ограничивается вот какими-то молитвами перед иконой, да, или прийти на службу. А здесь есть возможность в полноте прийти в то место, где он молился, и приложиться к его телесным останкам, к его святым мощам, приобщаясь всей той полноты благодати, которую святой стяжал не только душой, но и телом.
Уздовж печери праворуч і ліворуч затворницькі келії. Зберігся до наших днів і печерний храм Архангела Михаїла. Тут щотижня сповідують, причащають та служать божественну літургію.
Уникальность пещерного алтаря такова, что проходишь к нему, и ты видишь, что специально сделали ниже потолок. Ты, зная, не зная, что идешь к святая святых храма, ты все равно наклонишь голову, как бы делаешь поклон.
Над престолом церкви викарбований хрест. Його називають Голгофським.
Напоминание о жертве Христа. Напоминание о том, какой ценой мы искуплены от рабства греху. Вот отдельные буквы даже прописаны. Иисус Христос и Ника.
У Звіринецьких печерах холодно, температура плюс 12 і дуже висока вологість. Таких випробувань не витримали б жодні рештки, окрім святих. Їм вже 800 років. Тому люди приходять до святих, моляться тут, шукають свою віддушину.
Я вийшла звідти просто мокра.
Настільки сильна енергетика і настільки просто лилися сльози не тому, що мені хотілося плакати чи чогось хотілося такого надзвичайного, вони просто лилися.
Сьогодні довкола Звіринецьких печер цілий монастирський комплекс. На видноті головний храм обителі на честь ікони Богородиці всіх скорботних радість. Там всередині дивовижні мозаїки. А в нижньому храмі збудували мармурову купіль для таїнства хрещення. Такого в Києві більше не знайдете ніде. Зрештою, коли потрапляєш у цю обитель, складається враження, що ти в іншому вимірі, де все заради молитви.